Тут літаки не літають, потяги не курсують і машини не їздять. В Аворіазі головний транспорт – коні. Можна їхати верхи, але найбільш популярні – кінні екіпажі. Таким транспортом замінюють майже усі засоби пересування. Кінне таксі Аворіазу. За кілька десятків євро тебе відвезуть куди завгодно, і це без автомобілю. Транспорт обладнаний усім необхідним, щоб перевозити і людей, і багаж. Тут тобі і спеціальні відділення для лиж, і шафки для валіз. А викликати таку повозку можна, як звичайнісіньке таксі.
Так, ми називаємо себе кінним таксі. Нас можна викликати телефоном. У нас є і диспетчер, і рації, тільки замість авто – коні.
Працюють такі перевізники не лише сезон на рік, а на постійній основі, адже туристів тут вистачає як зимою, так і літом. Самі ж клієнти від такого транспорту в захваті, особливо діти. Вони почуваються, наче у казці.
Ой, супер, так здорово. Вот дети умоляли, согласились, и все очень нравится.
Сашок, ну а тебе-то как такси?
Мне очень хорошо. Я Нормально.
Валя, тебе как, Иван?
А головне у тому, що таке таксі не шкодить ані навколишньому середовищу, ані людям. З Аворіазу, Франція, Олена Халік та Іван Довганик. П'ятий канал.